Цікавий сьогодні був день. Що б не сталося, де б кого і як не обстріляли, де б не загинули люди, наші люди. Але все одно влада продовжує говорити і наближені до влади продовжують говорити про Телеграм, Тікток і інші платформи, які, напевно, їм заважають. Заважають, щоб громадяни України дивились тільки єдині новини. Все інше, напевно, повинно бути прикрите і закрите, адже то буде інформаційний хаос, як сказав нам Сережа Лещенко. Ви знаєте, деякі люди, які влізають в ось цю драку за Телеграм і Тікток, вони настільки токсичні, на мою точку зору, що а, тільки гірше відбувається. В цілому було би нормально, якби вийшла якась нормальна людина з нормальним соціальним сприйняттям, я не знаю, чи є такі взагалі, і сказала, що, друзі, через Телеграм поширюється, наприклад, багато, дуже багато каналів, де, ну, наприклад, закликають порозповідати, де там повістки роздають, або, наприклад, там певні фейкові аналізи, що вам поставить, або там за кордон вас вивести і так далі. І ми будемо ці канали намагатись відслідковувати і будемо їх блокувати. І просимо вашої допомоги. Та, будь ласка, я як власник каналу на сто тридцять дві тисячі людей, громадян України, готовий допомогти. Я такі канали блокую в себе по десять на день. І це було би нормально. А звинувачувати всю мережу, весь TikTok, весь Телеграм, тільки тому, що там нібито поширюється щось, так воно поширюється кругом. Воно поширюється в Фейсбуці, воно поширюється в Інстаграмі, воно поширюється в Ютубі. І сьогодні, власне, про це, це підтвердили і компетентні служби, які розкрили цілу ферму ботів, яка створювала ботові акаунти, бот-акаунти, фейкові акаунти саме в Фейсбуці, в Інстаграмі. І тільки потім був там ще якісь мережі, в Ютубі, до речі, а тільки потім був там Телеграм. Тіктоку взагалі не було. Отака ситуація. Насправді, мені здається, що проблема не в Тіктоці, проблема не в Телеграмі. Проблема в тому, що американські, на мою точку зору, власники великих грошей і великого впливу борються з продукцією інших сторонніх виробників. Ми же бачимо, захотіли, щоб продали TikTok. А, не хочете продати? Добре, значить ми будемо вас душити, душити на європейському континенті, ну а Україна підв'язується під це, абсолютно не розуміючи, що на Тіктокі і на Телеграмі здійснюється значна частина діяльності ФОПів. І, знаєте, всім байдуже, коли Америка каже, значить потрібно також запускати своїх ломів. І ось одним із таких є Оля Герасимюк. Ви пам'ятаєте, вона колись Займалась такими сльозливими е, жіночими передачами, але потім поперло в Олі, в кар'єрі все нормально стало, напевне, хороші зв'язки у Олі. І от сьогодні Оля голова Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Знаєте, на мою точку зору, такий абсолютно радянський орган Нацрада з питань теле, те, телебачення, радіомовлення. Радянський, я вважаю, моя така точка зору, тому що цей орган займається абсолютно радянськими методами. Вони намагаються щось прикрити, десь закрити, десь моралі почитати і так далі. На, на мою точку зору, це абсолютно неприйнятно у вільному світі. Беріть, Оля, і читайте Сороса «Вільне суспільство», беріть Карла Поппера і читайте «Вільне суспільство» і його вороги. А, якщо а, у нас суспільство умовно вільне і умовно відкрите, то, будь ласка, так тоді і скажіть, що ми рухаємося до а, повного контролю інформаційного простору, ми будемо будувати, відроджувати, там, не знаю, Радянський Союз, ми будемо відроджувати пропаганду, ми будемо відроджувати цензуру. І тоді все стане зрозуміло, тоді все стане на свої місця, тоді ми будемо розуміти, що ви робите, чим ви займаєтесь особисто. Тоді все буде зрозуміло, для чого роблять ці люди те, що роблять, прикриваючись боротьбою то за дітей, розіслали по всім школам анкети. Анкети, в яких потрібно було там оцінити, як діти користуються, не користуються там Телеграмом, Тіктоком і так далі. Що це за методи? Ребята, ну, ну це ненормально, це не зовсім правильно. Ми ж так пишаємось інформатизацією, нашою дією, там, нашими здобутками. Ви же знаєте, що більшість громадян України, які є ФОПами, про яких ви так пишаєтесь і звітуєте, що ось е, порівняно з дві тисячі двадцять першим роком кількість ФОПів зросла на сім відсотків. Так частина цих ФОПів, велика частина цих ФОПів виросла якраз з Тіктока, з Телеграма, з Інстаграма. Ви хочете їх прибити? Вам не шкода своїх людей? От я запитую, вам не шкода своїх людей? Невже так можна, га? Тому що хтось десь бореться за світове лідерство, ви готові в себе на просторі розкачувати цю ситуацію, прикриваючись тим, що в Телеграмі там щось поширюється. Що там поширюється? Що там поширюється таке, що не поширюється в Вайбері? Що там поширюється таке, що не поширюється в WhatsApp, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі? Що там таке? Громадяни України, які дивляться російське телебачення, дивляться його через YouTube, не через TikTok, не через Telegram, через YouTube. Ну давайте YouTube грохнемо, давайте YouTube закриємо, давайте все позакриваємо, випустимо газету «Правда» і будемо е, громадянам влаштовувати, знаєте, от я коли в школу ходив, там на початку, коли пішов, там вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, вісімдесят дев'ятий роки, ще був Радянський Союз, у нас була така політінформація. От е, кожного ранку, чи там раз, раз в тиждень, я вже не пам'ятаю, ми приходили, хто що в газеті прочитав і переповідали новини. Ну давайте так тоді зробимо, все закриємо і будемо мати одну газету. І тоді Оля буде задоволена, тоді всі будуть задоволені. Але дивно, що ці всі люди, журналісти, вони виросли якраз саме у вільному суспільстві, у вільному, коли критикували Януковича, коли критикували Кучму, коли вже в пізній час критикували Порошенка, Ющенка, там, на, на мою точку зору, найгірший президент України, це моя точка зору персональна. Ну ви же жили в вільному суспільстві, ну вам же ніхто нічого не забороняв. Янукович посмів ввести статтю про наклеп, так я вибачаюсь, а наклеп це що, нормально? Я по собі знаю, як болісно, коли на тебе клепають наклепи, а ти не можеш ніяк захиститися від цього. Так працюйте в цьому плані, щоб журналісти, якщо вони реально журналісти, були захищеними, щоб пропагандисти були під кримінальним кодексом за наклепи, за провокації, за все інше. Будь ласка, працюйте над цим, хто вам не дає. Ви виросли як журналісти, як професіонали, сформувалися, стали тьотьками, дядьками вже дорослими. Ви виросли в вільній Україні, ви виросли в вільному суспільстві. Що ви пропонуєте нам? Що ви нам пропонуєте? Чому все потрібно закривати? Чому все потрібно модерувати? Якщо ви скажете, що е, я частково не правий, будь ласка, я можу вам включити Подоляка. Сьогодні він спілкувався з одним із громадян України. Одразу скажу, що частково я згоден е, з аргументацією Подоляка, е, потім скажу, з чим не згоден. Будь ласка, слухаємо.
Это Евгений, Запорожье. Я по поводу обязанностей граждан. Я хотел бы напомнить господину Подоляку, что обязанности есть у всех граждан в Украине. Абсолютно у всех. Не только у бедных. А у нас почему-то воюют бедные. <clears throat> Хочу задать такой вопрос. Э, Где сейчас Баканов? Где сейчас Яценюк? Эти люди не при должностях, у них призывной возраст. Вы с ними собираетесь что-то делать? Почему вы Залужного отправляете в Лондон? Человек военный. Вы Арестовича военного выпустили из страны. А слесарей, сварщиков, сторожей э, собираете, хватаете, отправляете воевать.
Но вот, вот вы продолжаете давать слово человеку, который просто повторяет один в один то, что мы читаем в российских пабликах. Что война, война нас.
Но это звонок из Запорожья, как есть цензурировать.
От ми продовжуємо, ми читаємо на російських пабліках. Хто ми? Хто ми? Хто ми? Я не читаю ніякі російські пабліки. Звідки ви знаєте, що на російських пабліках написано? Що? Звідки? Людина поставила просто запитання. Просто запитання. Одразу їй навішали ярлик. Одразу, одразу рот закрили, одразу навішали ярлик. Це громадянин України, який має право на поставити питання. Чому до нього потрібно зверхньо відноситись? Чому? Чому потрібно одразу вішати ярлик на людину? Чому? Де це було? Я знаю, де це було. Ну, слухаємо далі.
Да, все мобилизационные процедуры касаются всех. Я, честно говоря, не совсем понимаю вопрос, где Баканов, допустим. Это вопрос к правоохранительным органам, если считает нужным. Пишет официальное заявление, уточняет. Я же не могу следить за где находится каждый из сорока миллионов конкретно в данный момент. Но вот все, что человек говорит, это очевидно, просто один в один калька. У вас воюют только бедные, у нас воюют и депутаты. Ну просто депутату, если когда говорят, дети депутатов должны воевать, когда депутату тридцать пять лет, ну я сомневаюсь, что у него ребенок готов воевать в пятнадцать лет или в двенадцать. Ну вот, ну и кроме того, четыреста депутатов, это, конечно, существенно повлияет при линии фронта, где находится пятьсот тысяч. Я не сомневаюсь в этом
Ні, це би су- суттєво повпливало. От якби там депутати, діти їхні були, це б суттєво повпливало. Це набагато що би повпливало. Дуже набагато що повпливало. Як мінімум, діти депутатів, дорослі діти, а там не тільки тридцять п'ять. Ну, це питання тоді, чому ви набрали депутатів, яким тільки по тридцять п'ять? Не було людей більш досвідчених, понабирали молодь, яка понавчалася десь за кордоном, там, за океаном, а тепер розказує, як треба захищати інтереси народу без досвіду, без, без, без нічого. Да? Ну, то інше питання. Так от, якби діти там були, то вони б розповідали вам дуже багато чого цікавого. Вони б телефонували і казали: папа, тут щось таке відбувається. І ви б реагували тоді, ви б включались тоді. А так як там служить е, е, сантехнік і його син, кому він може позвонити? Він позвонив у студію, будь ласка, що йому відповіли?
на минуту и так далее. Просто еще раз, под мобилизационные процедуры подпадают все. Внесение как раз-таки этого закона и было связано с тем, ну, законопроекта сначала, сейчас это закон, как раз и было связано с тем, что необходимо пере, как это, переформатировать э, людей, которые должны пройти регистрацию в военкоматах, ну, в территориальных центрах комплектования сейчас. И, соответственно, нету такой избирательности, воюют те-то, эти не воюют и так далее. Воюют все на сегодняшний день. Это оскорбительно звучит, когда кто-то там воюет это только, а эти не воюют и так далее. У нас отличные ребята, многие крупные бизнес, бизнесмены, в том числе подписывают контракты и воюют, собственно, уже два года. И так далее. Точно так же и многие и депутаты. У нас там более трех человек, ну сколько там, не знаю, три или даже больше погибло. И народ
Даже не знаю, скільки там депутатів, даже не знаю. Це, це до прикладу, не забудемо нікого, не забудемо нічого. Скільки там депутатів, скільки там, троє, скільки, я там не пам'ятаю, скільки їх там. Ви що, знущаєтесь? Це ви Барну згадуєте? Барну, який брав Яценюка за одне місце і виставляв з трибуни. Тому що Барна, як реальний, на мою точку зору, реальний патріот України, розумів, що несе в собі деяка, ну не буду казати, частина депутатів і чиновників, під що вони підштовхують Україну. І він взяв цього Яценюка і виніс. Отак, за ноги, під ноги, пам'ятаєте? І тоді квартал це сміявся, там багато хто сміялись. Смішно було. А потім Барна пішов воювати і загинув. І загинув. Так Барна не потрапив у Верховну Раду. А оці тридцятип'ятилітні, які зараз зробили себе самими розумними, вони самі розумні. Вони нас вчать всіх жити, незважаючи на те, тобі сорок п'ять, п'ятдесят, сімдесят, ти прожив життя, не прожив. Вони знають, як треба. Звідки вони це знають? Звідки?
народных депутатов и бывших народных депутатов.
Погибло. Мне просто очень нравится, когда человек так абстрактно выходит и абстрактно заявляет: у вас воюют только бедные, а где у вас Баканов? И так далее. Вот это все то, что, еще раз, российский сегмент Телеграма опубликует. Я не думаю, что нужно э, проговаривать достаточно банальные э, фразы, которые периодически мы видим э, в рамках информационной кампании масштабированных э, российских.
Отут я згоден. Отут я з Подоляком згоден. Коли він каже, не треба масштабірувати. Отут я згоден. А тільки чому, коли одна людина задає питання, отаке дійсно, да, що е, узагальнює, чому ви тоді узагальнюєте Телеграм, Тікток, Інстаграм е, і так далі? Чому ви тоді узагальнюєте, що весь Телеграм поганий, що весь Тікток поганий, скоро Інстаграм буде поганий, Фейсбук всі перейдемо, туди в мертву, на мою точку зору, систему, туди перейдемо, туди там ви залишитесь без ФОПів, без, без реклами, без нічого. Да? Хто буде тоді займатися людьми? Да, узагальнювати не гарно, не, не гарно. Дійсно, воюють дуже багато і багатих людей, і депутатів колишніх, і деякі нинішні, щось там кудись поривались, он Разумков поривався, пішов, не пішов, де він там. Правда, це правда. Я згоден тут з, з паном Подолюком, абсолютно згоден. Тільки ж ви тоді не узагальнюєте. Вам зателефонував у студію громадянин України, це що його вивели в студію. Спробуйте ви дотелефонуватись до єдиного марафону і там поставить в прямому ефірі якесь питання. Він, його вивели в студію, він задав питання, на нього навішали ярликів, раз, два, три, все, свободен. Ну, так не можна. Так не можна з громадянами України. Це неповажливо, це зверхньо. А потім ми дивуємося, чому чиновникам не вірять. Ви думаєте, від таких відповідей що? Люди будуть більше довіряти? Я закликав і продовжу закликати чиновників вести себе поважливо і чемно відносно громадян України. Тому що громадяни України в гіршій ситуації, ніж будь-який чиновник. Тому що будь-який чиновник, він під Державною службою охорони, він під наглядом, він під контролем, він в кращих умовах проживає, він, ну, все в нього краще. Звичайний українець не може. Звичайний українець телефонує в студію і отримає що? Що отримає? Звинувачення. Знаєте, щоб кинули йому камінь в спину. За що? За що? За те, що людина хоче зберегти своє життя і е, боїться загинути. А це що, обов'язково має бути така доля? Загинути і більшої долі немає? Все інше заборонено мати. І якщо ця людина дійсно в такому розпачі і дійсно задає питання, чому не можна знизити градус агресивності? Чому потрібно бути таким? Чому? І ось це повчання постійне, безкінечне, я ще раз повторюю, он одну ректориню назначили, бігають по інтернету, розказують, що ректор без наукового ступеня вченого звання без досвіду – це нормально. Де це нормально? Де? Де? В авіації? В хірургії? Де? Ну, може, в депутатах? Був учора барменом, сьогодні став депутатом, був учора діджеєм, сьогодні став депутатом, головою фракції.
Чи там головою комітету. Це нормально, це ненормально, це ненормально. І народ хоче нормального спілкування, нормального відношення до себе. А то якось дуже дивно, знаєте, спочатку на сцені ми висміюємо це все, а потім перетворюємося на таких же самих. І отак на отмаш людей. Так не можна, так не можна. Українці не заробили цього, українці не заслуговують цього. І якщо ми хочемо, щоб українці були з владою, то влада має повернутися обличчям до українців. Не повчати їх безкінечно, кого ти не чуєш з влади, ти бачиш якесь повчання. Всі українці, всі не такі. Ну, так бути не може. Коли для тебе всі не такі, то проблема не в усіх, а напевно проблема в тобі. Чекаю ваші коментарі, що ви про це думаєте. І ще раз, я не критикую ні Подоляка, ні ту Олю Герасимюк. Я просто закликаю їх зрозуміти, що людям набагато важче, ніж їм. Тому що люди змушені себе забезпечувати, люди змушені жити під обстрілами, люди змушені е, планувати якесь своє майбутнє, хоча ти не знаєш, чи є в тебе завтра майбутнє. Он Одеса, будь ласка, обстріляна та ще й шна- шрапнелью. Проректор загинув там університету, ректор одного університету отримав ураження і так далі. Люди, тварини загинули. І ти можеш отак в ефірі е, поставити питання навіть просто на емоціях. На тебе навішують ярликів, що ти проросійський, і виплюнуть тебе з ефіру. Це неправильно. От при всіх розкладах можете ображатися, але це неправильно. Зробіть із цього висновки. Народ не заслуговує на таке відношення. Це моя точка зору.